До продажу надійшла цвітна капуста Валмер від компанії Rijk Zwaan. Це новинка, до цього ще її не було. І хочемо пофасувати таку капусту по двадцять насінинок. Будемо фасувати в такі упаковочки. Хто хоче спробувати новинку, може замовити у нас на сайті. Це цвітна капуста середнього терміну дозрівання. Головка може виростати до двох з половиною кілограмів. Сніжно-біла і має таку самовкривну властивість. Вона буде самовкриватися дуже добре. Також коренева система в неї потужна, може вирощуватися і при вищих, і при нижчих температурах. Завдяки цьому вона не втрачає вагу цієї головки, яка може вирости. Тому, хто хоче спробувати таку капусту новинку, може у нас замовити. А зараз покажемо, як виглядає насіння в цій упаковочці. Ось така упаковочка має такий ось вигляд. Тут знаходиться тисячу насінинок. Ось так вона виглядає. Насіннячко тут таке, як я бачу по вазі, буде і не дуже дрібне, і не дуже крупне. Зараз подивимося. Потрібно обережно, бо вона стрибає. Ось бачите, зараз я так насиплю. Ось таке воно не дрібне, як, як для цвітної капусти, тут насіння не дрібне. Я б сказала, таке помірне, помірне розмір насіння. Тому, кого зацікавить така інформація, можете звертатись до нас на сайт.